Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. Сьогодні буде огляд цін на нагороди, які на даний момент є в продажі. Перед початком огляду підпишіться на мій канал, вподобайку, якщо подобаються мої відео, ну а також коментарі. Почнемо, <clears throat> Почнемо з такої ось нагороди. Це п'ятдесят п'ять років вищому, ну, військовому училищу П В О, бачите, ось воно. Асоціація Кві- Квірту П В О імені Покришкіна. Ось така на тяжоленькій колодці. Така доволі рідкісна медаль. Ну, самі розумієте, вона <clears throat> вручалася, мабуть, випускникам або преподавателям цього училища військового, то їх дуже мало. Мені вона один раз це попалася, більше я її ніколи не зустрічав ніде. Є такий значок війська там П В О С С С Р протиповітряні. Ну, він тут також такого плану, ось бачите, літак, там ракети, радари. Ну, ціна на цю медаль буде п'ятсот гривень. Далі ось така, ну це вже є така за освоєння целинных земель. Також п'ятсот гривень її ціна. Потім ось така за взяття Берліна. В дуже гарному стані. Все добре. Тут ось така колодочка бойова. Тут все рідний збор, все добре. Ціна їй вісімсот гривень. <clears throat> Потім ось така за освобождення Варшави. Була така вже, вона продана. Ну, там був тип е, сточене вухо, тут, тут тип різновид паяне, паяне вухо. Також на тяжкій колодочці, все добре. Стан, ну, такий теж ідеальний, бачите, все так гарно. Ціна їй тисячу гривень. Далі ось така за бойові заслуги, в дуже гарному також стані. Емалі всі ціленькі, не випали, бачите, все добре. Вона не побита. Ну, це без номерна, як кажуть, без номера. Вже після воєнний час видавалася. Ціна їй тисячу гривень. Далі ось така бойова за бойові заслуги. Бачите, тут вже вона номерна. На тяжолій колодиці, все добре. Номер такий, це так, десь сорок третій рік може.
Ціна їй тисяча двісті гривень. Потім ось така за взяття Вени, також гарний стан, також різновид паяне вухо, на тяжолій колодочці, гарна ленточка, все добре. Ціна їй дві тисячі п'ятсот гривень. Потім йдуть ордена. Ось такий орден, знак пошани. Все добре, в гарному стані. Емалечки всі ціленькі, гарненькі, рідна патина. Ось такий номер. Це так званий різновид накладні букви. Ціна йому на даний момент тисяча вісімсот гривень. Срібло дорожче, то може вже через місяць він вже і буде стоїти не менше двох тисяч, а може ще й дороже. Тут ось так, другий такий знак пошани, також все добре, гарне, патина, все. Але це так званий різновид робітник без пояса. Бачите, пояса в нього нема. І це не те, що там воно стерлося. Ось бачите, зараз я вам покажу їх два рядом. Вони відрізняються. Там і лице, бачите, у цього вже таке, який новіший, більш змажене лице, тут ще більш детально виконано. Це робітник без пояса, це е, вже коли пішли після плоских, ось пішли ці зразу. Їх дуже мало, у них там діапазон, їх там тисяч двадцять всього було. Також тяжка колодочка, ось бачите, такий номер. Тобто його зустріти вже зараз майже неможливо. У мене їх є два, ось один я можу з вами поділитись. Ціна йому буде зараз чотири тисячі гривень. Бач, не хотіли брати три сімсот, зараз уже він чотири. Все, дешевше я його вже не віддам. Далі ось така трудова слава третього ступеню. Все також гарно, горить позолота, все емальки ціленькі, гарненькі. Ось тут номер. Він, ну, запатинірований, його так поганенько видно, він не стертий, але ну, більш приблизити. Зараз я вам скажу через лупу, який тут номер. п'ятсот вісімдесят вісім тисяч.
Ось такий, така трудова слава. Ціна її дві тисячі триста гривень. Потім <clears throat> ось така класна також трудова слава. Все гарне, стан ідеальний, все супер, колодочка, все. Але ось бачите, який номер. п'ятдесят одна тисяча. Це зразу після різновидки, який був перший на заклепках. От зразу пішла оця ось. Це із перших, як кажуть, рядів. Ціна їй дві тисячі сімсот гривень. Далі ось такі трудового червоного прапору. Такі гарненькі, класні. Все також ціле. Ну, дуже красиві ордени, нагороди. Ось такий номер. вісімсот дев'ятнадцять тисяч. Все також на тяжкій колодці, все рідне, промзвено, все запаяне. Ось такий один і ось такий другий. Їх два. Також все гарно, горить. Теж добре. Оцього вісімсот дев'яносто. Ось їх два такі. Ціна на кожний з них по дві тисячі триста гривень. Потім ось такий. Також все добре, гарненьке. Патинірований він трошки. Ну, лежав. Ось такий, бачите, це плоский тип. Середній овал. Ось такий номер у нього сто дев'яносто дев'ять тисяч. Дуже гарний. Ціна йому чотири з половиною тисячі гривень. І потім хочу вам от такий комплект показати. Це комплект на одного чоловіка. Ось така кра-, красноармійська книжка. Ось він, українець. Тут його, бачите, всі, е, записи, мав нагороди, ну, де він воював, в яких частинах. Ось бачите, тут все на цього кавалера. Ось такі тут записи, звання, які він отримував. Ну, така ось крас-, він шофер. Ось ті, що нагороди збереглися. Це у нас, бачите, єфрейтор Масько. Ось такий За победу над Германією. Також все рідненьке. Бачите, також бойова двохслойна колодочка. Все гарно. Ну, кажу, така колодка зараз, одна колодка коштує триста гривень. Так що тут ця медаль, вона, як кажуть, не, не, рі, не рідкісна, але колодка, ось така вона, все в рідному зборі, на документі. Далі ось така, ось такий за взяття Кенігсберга. Також тяжела колодочка, гарний стан. Ну, стан майже ідеальний медалі. І ось до неї також є документ, також це єфрейтор. Все добре. Цей же ж кавалер. Так, давайте ложимо. І ось така вітчизняна війна першого ступеню. Ну, мабуть, ще були нагороди в кавалера. Ну, ось що збереглося, як кажуть, що до мене дійшло. Це до мільйона ще номер, бачите, дев'ятсот п'ятдесят. Це другий випуск. Ось така гаєчка, все добре. Зараз закрутимо. Він не побитий, все ціленьке, емалі, гарне. І ось така до нього. Зараз так. Ось Манько. Ось номер. Все є, тобто все на кавалера. Все одне, один, як кажуть, комплект. Ціна на цей комплект буде п'ять тисяч гривень. Ну, на даний момент все на цьому, цьому огляді. Кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Мій телефон Вайбера буде на початку відео, в кінці відео, а також буде в описі під цим відео. Ну, що хочу вам побажати всього гарного, тихого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, здоров'я вам. І зустрінемось, коли зустрінемось.